Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий не став мовчати. Цю правду почула вся країна. Відеозвернення бійця до генералів та влади.
Коли ми, ну, той штурмів у нас таких, по суті, і не було. Вони нас тупо уничтожали артою.
Мгм.
Командиру кажеш, наприклад, там віти, віти, віти по нам працюють. Тримайтесь, хлопці, типа валити нема чого. Коли кажеш, там ззаді стоїть артбригада, оказується, оказується, комбат просто з ними там посварився. Хоча я не знаю, на самом деле, що там произошло, то есть нас нічого не прикривало. Якщо з нашої сторони за добу в сторону кацапів десь гупне там один-два виходи з нашої сторони, звідти мінімум дві, три, чотири, п'ять тисяч і так далі за добу. Коли у нас вже мій підрозділ почали конкретно розбирати на позиції, комбат почав заганяти мобілізованих. А мобілізованих, я так, наскільки я зрозумів, то есть там по щелчку дзвонка на воєнкомат, воєнкомат бистренько пацанів на фронт, то есть ніякої підготовки і так далі. Хлопці почали закидувати, чому е, я зараз знаходжусь тут, зараз доведу до суті, будете розуміти, хто там дивиться, слухає і так далі. Е, за вісім годин, це було з п'ятого серпня на шосте. За вісім годин з десятої вечора до восьмої ранку, ой, до шостої ранку він положив триста п'ятдесят мобілізованих. Тобто можна було просто відкотитися трошки назад, перегрупіруватися, зайняти определені фланги. Далі би не допустили. По-перше, була, було місце, де можна було реально закріпитися, тобто менше, мінімально понести втрати, навіть якщо артобстріл був, мінімально. Якщо б навіть штурм був, цей штурм би розібрали на, на підході там за...
триста пятьдесят с батальона?
Да.
За, за, за ночь за
За вісім годин. Да.
Угу. Это что, они все в одном месте были или как?
Це друг.
Или это по линии фронта?
Це на одну позицію за вісім годин підвозили мобілізованих, і це за вісім годин уложили.
То есть как, сколько там человек на позиции было?
Ну, на, на ВОПі взагалі сорок чоловік примерно, взвод.
Ну, сорок убил, и он следующих сорок подвозил.
А вони завозили групами по п'ятнадцять-двадцять чоловік. Тобто машина не успіла вигрузитися, уїхала, пацани вже двісті.
В той час, як головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів берегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. От такі командири роблять такі відверті диверсії та зради. Просимо командування розібратись. Всі винні повинні сидіти. Залужний же зазначає: я звертаюся до командирів.
Бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає з тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений. Його плани на бліцкриг, зміну влади, зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Ми будемо вічно пам'ятати і помстимося за кожного полеглого захисника України. Біль втрат посилює нашу волю до перемоги. Ми точно знаємо, за що і за кого воюємо, резюмує Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.